І його по праву Володимира Івановича можна віднести до золотого фонду найвидатніших постатей ХХ століття. Разом з тим, відзначення такої події, скажімо так, дня народження Володимира Івановича Вернадського, вони йдуть в руслі відповідних розпоряджень, постанов, указів, зокрема указу Президента України про відзначення 150-річчя від дня народження академіка Вернадського. У нас присутні гості, це Регейло Ірина Юрівна, керівник або, як правильно, начальник науково-організаційного відділу апарату президії. Також Олександр Дмитрович Платонов, представник Національної академії наук України, Центру практичної інформатики, кандидат технічних наук.
Володимир Іванович Вернадський – перший президент Української академії наук, філософ, природознавець, мислитель. Постать Вернадського як людини та вченого має багато складових, що були сформовані з дитинства і розвинуті згодом постійною роботою вченого над собою. Він багато читав, любив художню літературу, великий вплив на його духовне зростання склало мистецтво. Він цікавився історичними працями, що лише розвивало його творчу інтуїцію. Високі моральні критерії, глибока культура та духовність, постійна жага пізнання, невтомна робота з освоєння усього досвіду людської думки, а він володів, за власним визнанням, усіма слов'янськими, романськими та германськими мовами, читав в оригіналах праці західних дослідників. Велика працездатність у наукових дослідженнях, спрямованих на людське благо, визначали особистість Володимира Івановича Вернадського. Геніальний вчений природознавець і мислитель, основоположник генетичної мінералогії, біогеохімії. У щоденнику 29 березня 1878 року. Страшенно притісняють українців. Драгоманов навіть в Австрії не дозволили видавати газету українською мовою. У Росії зовсім заборонено друкувати книги моєю рідною мовою. На канікулах я з усією ретельністю візьмуся за неї. В Києві, коли в якомусь домі побачать портрет Шевченка, то його відбирають.
Природні та археологічні пам'ятники Полтавщини. Вернадський продовжував експедиції Україною, зокрема на початку ХХ століття він працював на Волині, в долині річки Тетерів, а також обстежив окремі райони поблизу міста Житомира Волинської губернії. Будучи членом багатьох російських та міжнародних товариств, Вернадський стає членом і українських, зокрема Українського наукового товариства «Київ», Полтавського товариства «Просвіта», Наукового товариства імені Шевченка «Львів», Товариства дослідних наук при Харківському університеті та інші. Тісні дружні стосунки він підтримував з Драгомановим, з яким він познайомився в Парижі. У званні кандидата наук Вернадський закінчує Московський університет і залишається в ньому для підготовки професорського звання. Після захисту докторської дисертації у 1897 році Вернадський стає професором цього університету. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Алла Віленівна, за ґрунтовну і дуже цікаву доповідь. До речі, якщо я не помиляюсь, десь більше 100 слайдів Вернадського. Але разом з тим ми якби повинні проаналізувати і певним чином поінформувати всіх нас про наукові досягнення доповідача, це Олександра Дмитровича Платонова, з доповіддю «Корпоративний веб-портал як засіб управління діяльністю Національної академії».
Я представляю маленькую организацию при Президиуме Академии наук, Центр практической информатики, которая занимается информатизацией деятельности самого президиума. Но вопрос информатизации, я вам несколько предварительных слов скажу, Академии наук, он не замыкается, естественно, на нашей деятельности. В рамках Академии наук имеется многолетняя с 2004 года программа информатизации, и бюджет у нее, можно сказать, приличный, порядка в среднем 1,5 миллиона гривен в год. И в реализации этой программы принимают участие ведущие институты Академии наук. Причем в последнее время эта программа объединена со второй программой.
Далі просимо до слова Регейлу Ірину Юрівну з доповіддю «Цілі і завдання менеджменту наукової діяльності в НАПН України».
Шановний Олег Михайлович, Олександр Дмитровичу, шановні колеги, гості, передусім дозвольте привітати вас від імені керівництва президії з проведенням науково-практичного семінару, який відбувається в рамках Всеукраїнського фестивалю науки, присвяченого 150-річчю від дня народження Володимира Івановича Вернадського. І, користуючись нагодою, звичайно, висловлюю вдячність за запрошення і надану можливість виступити на ваших заходах.
Сьогоднішній виступ я хочу розпочати із висловлювання Володимира Івановича Вернадського про те, що наука представляє ту силу, яка рятує людство, не дає йому опуститися, є тією силою, яка здійснює людську роботу. Силою, що робить цю роботу, є свідомість і воля людини, виражені у формі науки. Саме тому здійснення наукових досліджень є першим з чотирьох взаємопов'язаних етапів у сучасному розвитку постіндустріального суспільства, що визначається як суспільство знань. Другим етапом є засвоєння знань шляхом набуття освіти і професійної підготовки. Третє – поширення знань за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Четверте – використання знань в інноваційних процесах. Оскільки ми з вами, шановні колеги, беремо особливу активну участь на першому етапі, було створено самостійну наукову систему законодавства. Незважаючи на активні дискусії, які відбувалися на початку 90-х років у науковому середовищі щодо шляхів реформування реорганізації сфери науки, Верховна Рада сформувала достатньо прогресивну правову базу для наукової і науково-технічної діяльності, розробок і особливо для розвитку малого і середнього бізнесу, і координація співпраці, а також з метою реалізації повного потенціалу, дослідницького потенціалу Європейського Союзу. Щодо співробітництва з Україною, то в 2002 році підписаний договір про наукову, науково-технічну співпрацю між Україною і Європейським Союзом.
Немає.
Дякую всім за увагу. Дякую.
Дякую.
Бажаю вам успіху, молодці, що ви берете участь, прекрасно, що ініціюєте проведення.
Відділ, а ми теж маємо їм подякувати. І не просто так, а скажу по ділу. Да. Тобто варіант такий, що за останні роки робота науково-організаційного відділу така, що нам полегшує роботу. Тобто ця робота, можна сказати, що вона йде системна робота. Конкретний. Добре, дякую ще раз, Ірина Юрівна. Далі, Задорожна Наталія Тимофіївна, інформатизація менеджменту наукової діяльності в НАПН України. Інформаційна система, наукові дослідження. Будь ласка, Наталія Тимофіївна.
Я, шановні колеги, я хочу взяти 5 хвилин від обговорення і вже не виступати в обговоренні, тому що якраз в контексті того, що було перед цим сказано. Я два слова хочу сказати, яким чином ми організували цей семінар, як воно було. І, якщо чесно кажучи, то був певний ризик, і зараз мені просто хочеться подякувати учасникам і два слова прокоментувати. Тобто у нас, як завжди, в академії є план масових заходів, які повинні відділи свої пропозиції і так далі. Коли ми подивилися, якщо коротко говорити про наукову діяльність, то це інтелектуальна творча діяльність, яка спрямована на одержання і використання нових знань. Якщо говорити про форми, вже тут ми говорили, що форми наукової діяльності в сучасному світі – це проведення фундаментальних наукових досліджень і прикладних наукових досліджень. Є досить широка, і про неї говорили, ґрунтовна наукова нормативна база в Україні. Ну, як базовий закон, це закон систему. Спочатку це був окремий блок, який стосувався процесів планування. Зараз він розширений уже документами, які стосуються контролю і на майбутнє моніторингу, і названа система наукові дослідження. Метою цієї системи це забезпечити організаційну, інформаційну та технологічну підтримку документу обігу менеджменту наукових досліджень. Нормативна база, я вже казала, база закон України і, власне, головний документ – це положення про проведення наукових досліджень в академії. Завдання цієї системи – це автоматизація цих процесів. Якщо дивитися як інформаційну систему, то її можна віднести до класу системи електронного документообігу, оскільки всі процеси і вся наша діяльність супроводжуються документами. І ми говоримо про систему керування документами. Програмна платформа була вибрана Microsoft SharePoint. Основні моменти, які визначили вибір саме цієї платформи, це централізоване сховище документів, робота клієнта Microsoft Office, тобто клієнт працює в звичайному середовищі, йому не треба освоювати додаткові програмні засоби і, скажімо, навіть звичайне середовище викликає певний дискомфорт, то якщо є якісь нові проблеми, а якщо це ще окремі арми, то взагалі про провадження це просто потопляема проблема. Ну і крім того, є ефективні, зручні, власне, все. Дякую за увагу.
Дякую, Наталія Тимофіївна. Запитання оперативні. І з нашого учнів. Так. Дякую.
Вченому допомогла земля, на якій жив і працював.
Частина найкращих сторінок біографії Володимира Івановича Вернадського зв'язані з Україною, зокрема з Полтавщиною, Києвом і Кримом. Оскільки я сам з Полтавщини, то мені найближчі і найцікавіші сторінки його життя.
На початку ХХ століття про подібні наслідки попереджав автор.